Сьогодні готую дуже смачні морквяні оладки з часниковим соусом. Я вам дуже раджу приготувати цю страву, бо це дуже смачно. Моркву гарно мию, шкірку не чищу, кладу в кастрюлю, заливаю киплячою водою, щоб покрила моркву. Накриваю кришкою, від моменту закипання варю 15 хвилин. Цибулю і яблука нарізала дрібненькими кубиками, окремо підсмажила на олії до м'якості і залишаю для охолодження. Зварену моркву почистила і натерла на дрібній терці. Трішки моркви залишаю, щоб прикрасити страву. До моркви додаю підсмажені цибулю, яблука, яйця, сіль і ретельно розмішую. Додаю борошно і лопаткою замішую тісто. На пательню додаю олію, гарно нагріваю, 1 столову ложку тіста кладу на пательню, формую оладку, смажу на середньому вогні по 3 хвилини з кожної сторони. Підсмажені оладки кладу на паперовий рушничок. Готую соус. До майонезу додаю сметану, дрібно нарізаний кріп, подрібнений часник, сіль за смаком і ретельно розмішую. Оладки змащую соусом, трішки соусу залишаю, щоб прикрасити страву. З'єдную по дві оладки разом, ставлю в холодильник на 1 годину. Охолоджені оладки змащую соусом, що залишився, прикрашаю кропом і відвареною морквою. Страву можна подавати до столу. Кількість інгредієнтів дивіться в опису до відео.